Привіт! Сьогодні пропоную зробити гарну картину, барельєф, а саме зобразити полуницю на ній або суниці. Пам'ятаємо, що це обидві ягоди, і суниця, і полуниця, зростають вони на кущах, дуже солодкі на смак. Коли не стиглі зелені, коли вже достигають червоні, але є сорти жовті або білі полуниці. Знадобиться нам, як завжди, для ліплення пластилін трьох кольорів. Поділимо червоний на дві, це буде дві полунички. Потім з зеленого зробимо ось такі заготовочки. Це буде і трава під полуницею, і стебло, і листя самої ягоди для кущику. І заготовимо невеличкий маленький пластилін білого кольору шматочок і жовтого. Перед роботою розглянемо листочки. Вони мають ось таку округлу нерівну форму. Квітка виглядає полуниці ось так з білих пелюсток і жовтої серединки. Ну а сама ягода має видовжену форму, схожа на сердечко, і з такими маленькими жовтими цятками. Тож, ділимо пластилін для листочків. Я роблю два, ви скільки хочете, на три частини. Потім залишаємо шматок пластиліну для трави під кущиком, розташовуємо його на цупкому папері знизу. Потім за допомогою стеки протягуємо вверх ось такі шматочки. Далі приєднуємо довге тонке стебло кущику. На ньому можна іще приєднати ось такий вусик, так званий відросточок полуниці, яким вона чіпляється за інші рослинки. Потім викладаємо два листочки, ви можете більше зробити, як кому заманеться. У мене буде два трикутної форми, зауважте. Потім стекою, так як робили траву, витягаємо в сторони ці шматочки пластиліну і виходить таке гарне рване листячко. Потім червоні трикутнички викладаємо, округлої форми робимо кути, це будуть наші ягодки. Повторюсь, у мене дві, ви як хочете. Потім зверху на ягоду ще клею трішки пластиліну зеленого, роблю таку ніби шапочку. А в самих ягодах стекою роблю невеличкі отвіри, які будуть як маленькі насінинки. Ось так приєднуємо. Пам'ятайте, що роботу з пластиліна завжди можна переробити, тож не засмучуйтеся, якщо не вийшло з першого разу. От, подивіться, ось так робимо маленькі такі надрізи всередині.
Тепер наша задача зробити квіточку. Для цього ми білий пластилін розкатали навхрест дві ковбаски і видовжили стебло. Потім за допомогою жовтого пластиліну катаємо довгу ковбаску і на стеку набираємо маленькі з неї шматочки. На відео не дуже замітний жовтий колір, я поставила олівчик цього кольору. І потім ці жовті пелюсточки, жовті, викладаємо всередину нашої квіточки. І ось така робота, такий барельєф у нас вийшов. Тож не забувайте про пальчикову гімнастику перед роботою, приготуйте все необхідне і починаємо.